Вітаю! У нас урок фізики, і ми продовжуємо вивчати тему рідини. Давайте відгадаємо загадку. Що важче, 1 кг пір'я чи 1 кг заліза? І ви скажете, що маса їхня однакова. Але чому кажуть, що залізо важче за алюміній, а пір'я легше за дерево? Чи задумувались ви про те, чому олія, газ, бензин завжди плавають на поверхні води? Щоденні спостереження показують, що різні тіла однакової маси займають різні об'єми. Ви вже знаєте, що тверді тіла, виготовлені з різних речовин, при однаковій масі мають різні об'єми. Об'єм, наприклад, однієї тони вугілля буде менший від об'єму однієї тони деревини. Відомо також, що різні тверді тіла однакового об'єму мають різну масу. Той самий вагон вугілля завжди буде важчий, ніж вагон деревини. Це пояснюється тим, що тверді тіла мають різну густину. Отже, чим більша густина тіла, тим більшою буде його маса при однаковому об'ємі. І навпаки, чим менша густина тіла однакової маси, тим більший буде його об'єм. Рідини також мають різну густину. Перевіримо це на досліді. Підберемо дві мензурки однакової маси. Одну мензурку заповнимо кефіром, другу таким самим об'ємом води. Зважимо обидві мензурки і побачимо, що вони мають різні маси. Отже, робимо висновок: густина кефіру більша, ніж густина води. Із цього досліду можемо зробити ще один висновок, що однакові об'єми різних рідин мають різні маси. Ртуть, молоко, кефір, сметана, морська вода, мед будуть важчі за воду, бо їх густина більша. Мензурку з водою залишимо на шальці терезів. Першу мензурку заповнимо гасом до того рівня, поки об'єм гасу не буде дорівнювати об'єму води. Переконаємось, що при однаковому об'ємі маса гасу менша від маси води. Отже, густина гасу менша від густини води. Спирт, газ, бензин, нафта, ацетон, мастило легші за воду, бо їх густина менша. Робимо висновок. За однакового об'єму маса тієї речовини більша, густина якої більша. Тепер в першу мензурку доллємо гасу стільки, щоб шальки терезів зрівноважилися, тобто, щоб мензурки стали однакової маси. Ми помітимо, що газ у мензурці має більший об'єм, ніж вода. Цей дослід підтверджує, що однакові маси різних рідин мають різний об'єм. Речовини відрізняються одна від одної густиною. Густина показує, чому дорівнює маса одиниці об'єму речовини.
Щоб визначити густину речовини, потрібно масу тіла з цієї речовини поділити на його об'єм. Давайте введемо позначення, де буде РО – це густина речовини, М – це маса тіла і В – це об'єм тіла. Тоді ми дістанемо формулу для обчислення густини речовини. РО дорівнює М поділити на В, тобто маса поділити на об'єм. Робимо висновки і запам'ятовуємо. Густина речовини – це фізична величина, яка характеризує речовину і дорівнює відношенню маси суцільного тіла, виготовленого з цієї речовини, до об'єму цього тіла. Одиниця густини – це кілограм на кубічний метр. Густину речовини виражають також у грамах на кубічний сантиметр. Зараз у вас на екранах таблиця «Густина деяких рідин». А ще густина суттєво залежить від агрегатного стану та температури даної речовини.